Одинадцята година. Біля цього пункту гарячого харчування вже зібралися люди. Кожен очікує на порцію теплої страви.
Гороховий суп і узвар з хлібом.
Було м'ясо, картошка, горох, морковка. Дуже смачно, вкусно, гаряче. Мені дуже понравилось. Я сюди постійно приходжу, я приходив і в тому році приходив. Тут кормлять і булочки завжди дають.
Меню пунктів гарячого харчування щоразу різниться. Окрім горохового супу, тут годують і іншими стравами. Зокрема, дають суп харчо, розсольник і навіть куліш. Пункти гарячого харчування для безхатьків діють відповідно до комплексної програми соціального захисту населення. Цьогоріч з міського бюджету для організації їхньої роботи спрямували сто п'ятдесят шість тисяч гривень. З них на листопад-грудень – близько дев'яноста тисяч.
Організовано таке харчування тричі на тиждень. Саме по Дніпровському району це вівторок, середа, четвер. По інших, які я зазначив районах, це понеділок, середа, п'ятниця. Ну, одинадцята година, одинадцята двадцять та дванадцята година. У нас в жовтні цього року збільшена сума для, за оплати за одну порцію з двадцяти п'яти гривень підняли до тридцяти п'яти гривень за одну порцію. Планується видати до кінця цього року близько дві тисячі двохсот шістдесяти порцій.
Окрім гарячого харчування, організованого працівниками соціального захисту, нужденні отримують і іншу допомогу. Її надають працівники Товариства Червоного Хреста.
С утра с восьми часов выдаем хлебобулочные изделия, пиццы, ну что есть, что нам привозят предприниматели бесплатно. Выдаем одежду нуждающим, обувь, оказываем первую медицинскую помощь малоимущим, ну всем, кто обращается к нам. Там измерить артериальное давление, температуру, таблеточки там от головной боли. Ну самое такие, самое простое, что человеку необходимо, он может прийти и с, с какой-то просьбой в Красный Крест, мы стараемся помочь.
Робота пунктів гарячого харчування організована на осінньо-зимовий період і триватиме до кінця лютого. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.